Як на мене, Клара – це одна з найпростіших і найуніверсальніших героїв у грі, але як вона працює і чи насправді після виходу Юньлі вона стала непотрібною? Про це і не тільки ми поговоримо у цьому відеогайді. Швидке нагадування про вподобайку, підписку і таймкоди у описі відео, а ми починаємо. Приємного перегляду. Головна здібність Клари – це талант. Він викликає роботата на ім'я Сварог, коли будь-яке створіння посміло вдарити цю чарівну дівчинку. Він, у свою чергу, активує контратаку, яка завдасть damage від атаки ворогу, який вдарив Клару, і накласть на нього мітку контратаки. Контратака, до речі, вважається додатковою атакою. Також важливо зазначити, що атаку Сварога активує саме удар по Кларі з нанесенням демеджу, тобто різноманітні дот-ефекти не будуть активувати контратаки Клари, але вона не є блейдом, тобто якщо по ній вдарять, а на ній буде щит, то дот-атака все одно активується. А ще Клара за замовчуванням отримує на 10% менше демеджу. Друга по пріоритету здібність – це ультимейт. Він коштує 110 енергії і дає наступні ефекти: зменшення демеджу, що отримує Клара, на додаткові 25%, і посилення контратаки Сварога, збільшуючи її damage. Тепер вона завдає damage по центральному і двом сусіднім цілям, а ще вона може активуватися, коли атакують будь-якого члена команди. Головна умова, щоб Клара не мала на собі ефектів контролю. Краще за все її використовувати після або під час ходу Клари, бо якщо ви б'єтесь проти одного або декількох не дуже швидких ворогів, посилення атаки Сварога можуть просто піти на вітер, бо час дії цього посилення всього 2 ходи. Навичкою бажано користуватися кожен хід, бо вона завдає достатньо великий damage по всім ворогам. Базовий damage по одному ворогу 120%, але якщо ворог має знак контратаки, то він додатково отримує ще 120% демеджу, тобто в потенціалі вона може завдати до 1200% демеджу по всім ворогам, але зазвичай це буде десь 840 або 960 на 5 таргетів. Після цього мітка буде знята. Залишається техніка. Вона атакуючого типу і при активації збільшує шанс того, що Клару будуть частіше атакувати, на 2 ходи. Вона корисна, але якщо у команді є більш пріоритетні техніки бойові, тоді використовуйте їх, і цією можна знехтувати. Швидко пройдемося по додатковим здібностям. Перша дає шанс 35% на зняття дебафу, коли Клару будуть бити. Друга збільшує супротив Клари до ефектів контролю, і третій збільшує damage Сварога на 30%. Усі три здібності дуже корисні і варті всіх своїх ресурсів.
Щодо характеристик Клари. За повну прокачку вона отримує 28% атаки, 14,4% фіз-демеджу і всього лиш 10% здоров'я. Щодо базових статів. Клара має найменшу базову швидкість в грі – 90 одиниць, але це не є великою проблемою через те, що вона є абсолютним sub-DPS персонажем і швидкість їй абсолютно не потрібна, але детальніше ми це розглянемо пізніше. Але як компенсація швидкості вона має одну з найбільших базових атак у грі. Коротко про головне. Клара – це героїня, яка завдає більшу частину демеджу за рахунок контратак Сварога, дуже хоче використовувати надздібність і бажано якомога частіше. Пріоритет прокачки талантів – це талант, надздібність, навичка, а звичайні атаки в цілому можна і не качати. Пройдемося по ейдалонам. З першим ейдалоном мітка контратаки не буде зникати після використання навички. Ейдалон непоганий, але у багатьох ситуаціях його внесок майже не відчувається. Е2 збільшує атаку Клари на 30% на 2 ходи після використання надздібності. Е4 зменшує демедж, отриманий Кларою, на 30%, тобто сумарно це від 40% без ульти до 65% під час дії ультімейту. Шостий ейдалон дає шанс 50% на активацію контратаки Сварога, якщо будь-якого члена команди уразить ворог, а ще додатково збільшує кількість посилених дот атак ультімейту на 1, тобто тепер їх буде 3. Найкращі ейдалони – це перший, другий, п'ятий та шостий. Третій і четвертий вони непогані, але їхній внесок не дуже великий, і вони будуть далеко не найкращим варіантом у разі програшу на банері. Але в цілому, якщо ви програли Кларі на Е1, 2, 5 і 6, то це дуже навіть приємно, звісно, якщо ви за неї граєте. Перейдемо до збірки нашої дівчинки. В першу чергу зброя, звісно. Найкращий варіант – це сигна Юнлі. Далі сигна пожирача, але тут тільки з умовою, якщо вона у вас вже є. Спеціально для Клари її вибивати не треба, бо тут є умова на використання звичайних атак, через що ми будемо втрачати дуже багато демеджу на навичці, тому це такий варіант 50 на 50. Стабільний і класичний ООН, як завжди, the best slot, але він використовується на багатьох героях, тому поглянемо на інші опції. R5 Блакитне небо та Сигна Клари мають однаковий демедж, тому вони гарний варіант. Якщо у вас взагалі нічого немає, то ставте Сигну Арлана, конус Блейда або конус Час прогулянки. З приводу нового світлового конусу, який ми отримуємо у версії 2.6. Так, він встає як палка з критами, але окрім цього він нічого не дає, тому, напевно, якщо ви почали грати, то це гарний варіант, а у всіх інших випадках краще ставте ЕОН або під блакитним небом.
Пройдемося по реліквіям і планарним прикрасам. Найкращим сетом на Клару є повний фізкомплект, але також можна розглянути сет на здоров'я та дот-атаки. Усі три опції приблизно рівні і обирайте в першу чергу комплекти по характеристикам. Варіанти сетів для міксів 2 на 2 ви бачите на екрані. Щодо планарних прикрас, в нас є два варіанти: або Дуран, або Салсото. Різниця між ними буквально у 2%, тому в пріоритеті стоять характеристики на шматках, ну, як завжди. Мейн стати такі: тіло на крити під співвідношення 1 до 2, ноги на атаку, бо зібрати Клару 134 швидкості – це просто жах і немає ніякого сенсу. Сфера на фіз damage і мотузка на атаку або відновлення. Перший варіант дасть більше damage, але якщо у вас є заливка атаки за рахунок саппортів у команді, то мотузка на відновлення дасть більше комфорт і стабільність. Додаткові характеристики – це в першу чергу крити, далі атака, ну і наостанок не зайвими будуть проковий захист, здоров'я і спротив ефектам. Орієнтовні характеристики наступні: крити під співвідношення 1 до 2, але бажано мати мінімум 70% крит шансу, і атака від 2500 до 3000 залежно від мейн характеристики і зброї. Через свої легкі і максимально пасивні здібності Клара може грати у купі команд. Найкраща це Клара, Топаз, Робін і Авантюрин, тобто по факту звичайна команда додатакерів, але звісно можна змінювати персонажів. Найкращою зміною Топасу у такому сетапі буде саме 7 березня у формі полювання. Усі інші варіанти не потрібні, бо вона є у всіх є 6 і абсолютно безкоштовно. До речі, якщо хочете гайд на неї, то пишіть про це у коментарі. Робін можна змінити на інших персонажів гармонії, наприклад, Тіньюнь, а якщо немає гармоністів, то ставте дебаферів типу Пелли, Дзяоцю або Сільвервулф. Із сустейнами найцікавіше, бо тут варіантів просто купа. Березень 7 і Лінкс допоможуть збільшити агр на Клару, що можна взяти Хохоу, Лочу або Фусьонь, але це база. Найдешевший з можливих сетапів це Клара, Марч у стійці полювання, Лінкс і Тіньюнь. Також для Клари важливо, де вона стоїть. Бажано ставити її на другий або третій слот разом із сустейнами. Також Клара може бути гарним саб-ДД, наприклад, для Фейсяо у команді Фейсяо, Робін, Клара та Авантюрин. Єдина дисенергія Клари по факту це брейк та уповільнення ворогів взагалі, бо вона навпаки бажає, щоб вони ходили якомога частіше. Ще можна сказати про Блейда, але будемо чесними, хто взагалі зараз буде ставити Блейда і Клару у одну команду. Настав час висновків. Клара чудовий фіз-сабдемагер, яка має дуже легкий і максимально пасивний геймплей, який від вас майже нічого не вимагає. В неї відносно легка збірка, бо вона не потребує баланс та швидкість, як інші герої.
Але чи треба вам її прокачувати? Таке питання стало дуже актуальним після виходу Юнлі. Як на мене, Клара безумовно у деяких аспектах слабкіша, ніж її подружка Сянчжоу, але вони можуть гарно грати разом та замінювати одна одну. Тому так, якщо у вас є Клара і тим паче вона має ейдалони, вам її варто зібрати і прокачати. На цьому все. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал, та заглядайте у телеграм-канал. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео.